Друзі, всім доброго дня! Сьогодні в нас дуже круте надходження. Це Toyota Camry, офіційна, дванадцятого року. Автівка в нас на двигуні два і чотири, два і п'ять, газ, бензин. По лакофарбовому покриттю автомобіль дуже-дуже гарно виглядає. Тонований, є парктроніки, а також камера заднього руху. Відмінний стан. Салон у нас чорний, перфорована шкіра, центральний підлокітник, а також тут є підігріви сидінь заднього ряду, третій підголівник, обдув для пасажирів, електросклопідіймачі. Сидіння водія у відмінному стані, газове обладнання, омивач фар, електроскладання дзеркал, мультимедійне шкіряне кермо, додано також дерево в нас, автомат, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедіа, куди виводиться камера заднього руху, також Bluetooth. Все є, навігація. Стан автомобіля відмінний, пробіг двісті шість тисяч кілометрів, але для цих автомобілів це зовсім нічого. Це надійний, чудовий автомобіль, який можна придбати в компанії AUTOFOCUS у лізинг, в кредит та за готівку. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!